Ну що ж, вас вітає glitchEnder. Сьогодні ми граємо. Ой, господи, що відбувається? В Bloons Tower Defense 6. І тут нема української мови, на жаль. Я, чесно, не вперше граю в це. І взагалі дати потише зробимо все. Але давайте музику все одно дуже голосно робити не буду. Щоб вона мене не. Щоб музика мене в цей не втягувала мій голос, так скажемо. Ми маємо пройти це. Я дуже трошки пограв, як бачите. У мене є майже всі primary мавпи. Зараз копимо на цього чувака. У мене є цілий один. У мене є цілий один мільярді. І далі нікого нема. Тож почнімо нашу гру. Давайте почнемо на медіумі. Оскільки це Tower Defense, ми вже знаємо, як це грати, більш-менш. Очевидно. Тому що, як ви знаєте, Tower Defense у мене на каналі посвячено декілька відео. Так, можливо, будемо починати не з Dart Monkey, а краще з цієї штуки. Хоч вона й дорожча трохи, але вона сильніша, по ідеї, має бути. Також є прискорення, якого нема в багатьох Tower Defense, як ви знаєте. Ні, типу воно там є, але не зовсім прискорення, розумієте? Тут же гравця немає, так, як такого. Ми тут в основному як третя особа якась. Так. Ні, не так, не так, не так. Це трошки попустимо. А ще краще вимкнемо автостарт, тому що він це може погано влияє на нас. Ось так. І візьмемо це, допустимо. Ось. Краще візьмемо ось цю штуку. І краще всього вкачувати. Погнали. Це не буде давати хоч якусь передишку. Це дуже-дуже добре тоді буде. Якби то ще швидше можна було зробити. Мені здається, ще почну шкодувати про те, що зробив це.
Так. А те, що не вкачував ці штуки. Значить, давайте, ну трошки грошей треба ось. Faster shooting. Погнали. Значить, ось ми непогано так проходимо. Я, до речі, не знаю, чому там пройшли, напевно, тому що багато було. Ось. Тепер починаємо. Також є сили. У мене поки що ні одної сили нема. Це, не сказав би, що погано, але не дуже добре. Ось як вони пропустили? Так, давайте Longer Attack Range візьмемо. То прокачувати самі тавери можна. Що не тільки в грі, а в принципі вони будуть прокачуватися ці штуки. Зараз тоді дорожки різні. Все воно дуже сильно відрізняється від того Tower Defense звичайного, який в мене до цього був. І мені це навіть дуже подобається. Так, давайте Bigger Globe візьмемо. Так, зелені мають в собі сині й червоні. Ну, це що сині. А в синіх знаходяться червоні. Так. Давай подивимось, що в мене по апгрейдам на Grand Monkey? Нічого немає. А Dart Monkey якраз багато в мене апгрейдів є. Просто треба його прокачувати, тому давайте поставимо сюди одного. Хоп. Буде допомагати нам трохи. Так. Бам, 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 бам. Все дуже-дуже добре, як ви бачите, у нас поки що йде. Але це поки що. Доки не пішов хто-небудь, хто контрить цього. Хто буде контрити наші пулі. Тому що тут такі навіть такі тут є. Так. Скільки треба? 550 скоро. Це візьмемо. Можливо, ледяного. Ну так швидко? Ось так. Even faster shooting. Це, звісно, нам навряд чи допоможе з нашими проблемами, але мусить допомогти. Ось. А. Стоп. Що?
Upgrades. Stronger Glue? А візьмемо Stronger, можливо, дійсно. Беремо цього. О! А, так, до речі, герої доволі, доволі багато балакають насправді. Це бісить. Це можна вимкнути, але я не хочу. Тому що навіщо це робити? Ось він, до речі, сам по собі ще прокачується. Це прикольно, але, по-моєму, тратить мої гроші. Оп. О, можу прокачати льодяного. Дивіться, в майбутньому стане Absolute Zero. Або цей. Тому давайте ми візьмемо Large Radius краще. Відразу йому прокачаємо його. Поки що так нехай буде. О! Так, кого ми хочемо відкрити? Давайте візьмемо цього чувака. Mortar Monkey. Мовчи. І можливо, дійсно вимкну мову, тому що дуже бісить, коли так говорять. Щось відкрити такий. Щось починає коментувати це. Так, давайте. Ось так. Все. О. Так, а 1400. Погнали далі. Я чого боюся, підуть металеві, і вони контрять всіх. І вони контрять звичайних, знаєте. Ось сам по собі прокачується, бачите. Так, ось це треба взяти. Взагалі прекрасно. Давайте Enchanted Freeze. А, давайте це відкриємо тоді може. Так, ну давайте нехай Enchanted Freeze. Ці поки що прокачати ми нічого не можемо, Dart Monkey також не можемо. Він сам по собі взагалі прокачується. Якщо багато вбиває просто. У нього, до речі, здібність є. Давайте поставимо. Він просто знадобиться нам в майбутньому, розумієте? Можливо. Якщо не помиляюсь, знадобиться.
Побідить металеві, він може побивати металевих, тому що металеві. О. Ну, давайте поки що візьмемо снайпер Манкі, тому що він може побивати багато кого. На великих відстанях. На всю карту, коротше, б'є він. О. Bigger Blast. Скільки коштує? 300, так. Я краще crossbow йому дам. Ви вже вибачаєте, але crossbow, мені здається, буде більш краще. Оп. Faster Reload. Тому що швидше ти перезаряджаєшся, тим краще. Тим частіше ти б'єш. О. Так. Refreeze. Опа, hotshot. Це не знадобиться, як розумієте. Але hotshot доволі дорогий, насправді. Так. Ось залізні, бачили? А що їх тільки що вбили? Що? А що їх тільки що вбило? А, напевно, все-таки, напевно, прилетіла ця. Бабах. Так. Хай буде Хелі пілот. Так, все, вони програють поки що. Так, що? Це, бум. Так, 500. О. Deep Freeze. Так, Stronger Glue. Ні, давайте краще Bigger Blast, знову ж таки. Бам, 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 бам. Добре. Будь-який спосіб хороший, тому давайте ще Sniper Monkey поставимо. Ні, нічого нема поки що. Чесно, повірте мені на слово, він реально б'є на всю карту. Просто він зараз не бачить їх, тому що це замасковані. Бачить їх тільки він. Тому краще поставимо йому. Щоб у нього був пріоритет. Хоч якийсь. Тоді нехай буде цей. Поки що у нас нема карти з водою, тому у будь-якому випадку. Warning Camo Bloons. О, до речі, давайте ще підказки приберемо.
Rapid Reload. Так. Ага. Ну, все, поки що прокачати нікого не можемо. Ну, в принципі, можу поставити ще щось, але я не дуже хочу втрачати гроші конкретно на це. Коли там? Скільки в мене майже 8 тисяч його. Sniper Monkey. Fast всі будуть важливіші, мені здається. Швидші патрони будуть важливішими. Окей, поки що ми виграємо. Все добре поки що. Так, хто у нас є, в принципі, кого ще можна прокачати? От крім нього нікого, по-моєму, прокачати поки що ми не можемо. Ну, тоді давайте. Ceramic Bloons. Вони важчі, так. Оп, ну тоді залишився тільки один. Ну, а що просто нічого робити. Спрейдо. Я, до речі, дуже собі хочу цю банана фарм. Я тоді гроші стільки отримувати буду. Ух, так, це було страшно, але ми пережили начебто. Sniper Monkey. Окуляри нічного бачення нам дуже важливі будуть. Так він бачить тепер камо. Moab Class Bloon. Moab. Ні! О, чорт, пройшло трохи. Давайте поставимо тут ще одного Dart Monkey. Ось. І ще одного тут. Ось так. Все одно немає поки прокачувати, тому. Ще одного снайпера, можливо, побачиш, поставимо тут. Ось так. Спеціалізуйтесь конкретно на цих.
А хоча, в принципі, можна, знаєте, так зробити вже. Щоб він не дивився виключно на них, тому що так, ага. І ще забуваю, що мені треба голосніше говорити, знаєте, тому що. Так. Так. Ух ти ж. 16 хвилин уже на першу тільки цю гру. Ну, добре, в будь-якому випадку це Tower Defense, що ж ми хотіли. Tower Defense до. В сенсі. А де вибір? А чому нема вибору? Хочу відкрити їх. Мені гроші заплатили просто. Клас. Мені зараз не треба так сильно гроші, мені здається. О, снайпер Манкій. Так. Нікого поки що прокачати не можу. Дарт Манкі, скільки тебе тут? Ух, трошки залишилось, ура. Угу, надійні. Міцні дуже. Начебто поки що ніхто не проходить так сильно. Level up. New Hero. Піроманіяк. Дякую. Ну, в будь-якому випадку це теж непогано, в принципі. Все, кого можна прокачати, так. Я все ще не перестану дивитися сюди. Дарт Манкі, давай, та вірю, тобі трошки залишилось. О, Глуганер. А. Треба інше забрати, так? Угу. Дарт Манкі. Невже? Хоп. Далі треба 35 тисяч XP вже буде. Ну, все, поки що вони справляються самі, як ви бачите. Без допомоги. Ну. Можливо, ще, звісно, цей чувак, але. І снайпери. А так, в основному вони самі, як я бачу. Так, він все вже левелапнувся навіть. В принципі, зараз ми можемо взяти, до речі, Дарт Манкі, як цей, наприклад, штука.
А. Ми просто показали на цю штуку, я думаю, ого, невже я можу вже відкрити його. Так, він ще не дуже дорогий, наскільки я пам'ятаю. Якщо ця штука коштувала 2000 за прокачку одну. Я боюся уявити, скільки буде коштувати crossbow master, тому що вже забув, чесно. Бо до цього грав всього на телефоні. Не дуже сильно звертав увагу на це все. Ось Magic Monkeys. Дивіться, в принципі, ніндзя. Нехай буде ніндзя. Ніндзя хороший. А ще ніндзя відразу бачить цього. Камо. Теж класно. Change targeting. Так я знаю, що можна поміняти, так. Просто це не користуюся. Мені просто не дуже треба зараз. Можу прокачати вручну, але хай прокачується сам. Так. Продовжуємо. Так, давайте нехай буде Wizard. Чому ні? Маг. Спитати, чому ні? Ми додати поки що до нашого складу більше, все більше і більше мавп. Давайте додамо ще сюди літак. О, бачите, вже кінці 10 левела. Сам прокачався. Так. Взагалі, от, да, от це два найкращі шляхи, це ось ці два. Ну, підніму так, як я запам'ятав собі. Погнали. Хочу прокачати. Можна снайпера прокачати вже. Semi-automatic. І Ice Monkey. Тож, хоп. Там semi-automatic. А, ось воно. Так. Хочу прокачати. Dart Monkey. А. Ой. Ой. Ой, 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 ой. Triple shoot або split pult. Ну, чому ні? Давайте прокачаємо. Поки що не дуже копимо на це все. Хто тут ще апгрейди є? Ні в кого. Пум-пум-пум-пум-пум.
О, тебе вже можна щось поміняти тобі. Rapid Fire, так краще на цьому. Хоп. О, такт шутер. Ring of Fire. Хоп. Хоп. Ой, ніндзя мангі. Ну, це один з найгірших цих, тому давайте краще не будемо прокачувати. Буду прокачувати в нижнього, тому що нижній може шипи ставити на землю. Так, не лякайте мене так, будь ласка. Оп. BFB. Ми перемогли. Ух ти ж. 4 досягнення в стімі отримав. Так, новий герой. Ось. Піроманьяк. Кіни. Що це new щось? Quincy. Student of Quincy. Ну, ні, в принципі, ми можемо піти туди, але давайте не зараз вже. Open. О, ви подивіться, скільки мені тут накидали цього. За досягнення мені стільки всього понакидали грошей. Угу, дякую. Так, ну, бачу, що відео йде доволі довго. І, ну, це не дуже добре, як розумієте. Тож, напевно, з вами був glitchEnder.
О, пишіть в коментарях, до речі, чи ви хочете продовження цього. Продовження я зніму, напевно, на 5 хоча б лайків, тому що зараз у мене, ну, дуже погано все іде по переглядам, це сумно дуже, це дуже сумно. Кидайте це відео друзям, якщо вам це подобається. Підписуйтесь на канал, якщо ви тут нові. Тут багато цікавого. Якщо, ну, чесно, якщо мене дивляться які-небудь профі, можливо, в цій грі, так? Скажу вам так, то можете писати свої, можливо, ці підказки в коментарі. Типу, я читаю все, чесно. Я читаю, мені цікаво, що ви там думаєте. Тож з вами був glitchEnder. Бувайте!